Кожна дівчина любила, любить і завжди буде любити плести віночки. І ми з дитинства пам'ятаємо, що ми плели віночки з квітів. Як тільки сніг зійшов, з'являються маленькі квіточки маргаритки. Ще ромашечки, такі вони схожі на ромашечки, дрібнесенькі, малесенькі, але в них серединочка рожева. Ми плели віночки з кульбаби, що ми тільки їх не плели. А зараз хочеться сплести особливий вінок. Не просто вінок, який можна одягнути на голову. Так, його хочеться одягнути на голову, але хочеться в нього вплітати, окрім квітів, колосся, а з тим колоссям в той вінок вплітати всю величезну, незбагненну любов до нашої неньки України. Тому, як би не було, як би не було сумно, тривожно, а я сплету віночок з колосків і соняхи у нього повплітаю, додам у нього гілки чебреців, ще й пісню про Україну заспіваю, а ще візьму колосся цілий сніп і ніжно до грудей його притулю. Щоб більше в нас не було чорних діб, молитвою від ворога затулю, а душу вишиванка зігріва, бо поле хлібне знову сколоситься, вуста шепочуть золоті слова, на мирне небо зможу я дивиться. Гойдає вітер ниву золоту, і жайвір пісню голосно заводить. Молюсь за землю ненечку святу, хай мирне сонце на світанку сходить, стрічки розвіє легкий вітерець, краплинами роси буду вмиватись, молюся, щоб прийшов війні кінець, й від вибухів щоб більше не здригатись. Тож я сплету віночок з колосків, ще й очі в мирне небо я підведу, дзвінкий полине в піднебесся спів, рукою по землі святій проведу.
Дай Боже, щоб ми всі проводили своїми руками по своїй рідній, Богом даній українській святій землі. Тому що вона найкраща, вона найрідніша, вона родить святий хліб. Це земля, яка нас напуває своїми водами, земля, на якій ми народилися, земля, по якій ми ходимо. Тому нехай Господь нам допоможе сплести віночок з колосків, вплести в ньому всю любов до України, до нашої рідної, Богом даної української землі, вплести наше величезне бажання нашого миру, нашої перемоги. Нехай Господь в усьому допомагає, щоб до нас якомога швидше прийшла наша перемога, щоб над нами якомога швидше простягнулося мирне небо. А Україна була, є і буде. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям! Слава українському незламному народові! Слава нашій славній, святій українській Богом даній землі!